24 лютого. Повномасштабне вторгнення в Україну. Дата, яку запам'ятають всі ми, українці. Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо. В перший місяць війни я не знав, як далі жити, що робити, куди рухатись далі. Але я зрозумів одне, що потрібно цінувати батьків, родичів, друзів, тому що ми не знаємо, що буде завтра, який буде день. Живемо сьогоднішнім днем, цінуємо кожну секунду, тому що в нас одне життя.